Центр позашкільної освіти «Соняшник» у Білій Церкві – це освітньо-культурний осередок, що має сторічну історію. Його витоки сягають 1930 року, коли в місті створили перший клуб юних піонерів, який згодом трансформувався у будинок піонерів. З кінця 1950-х років заклад розташовується на бульварі Олександрійський, 17, у колишньому маєтку управляючого графині Браницької.
Звідси з нашого закладу були розташовані підземні ходи, де зазначають наші історики. Ось, і саме парк Олександрії, там, де проживали Браницькі, сам той управляючий, він керував тими угіддями, він продивлявся, все слідкував, що там відбувалося. І от саме ця будівля, в якій він і проживав.
У 1994 році заклад отримав вже сучасну назву «Соняшник». Ця історична будівля стала символом творчості та розвитку для багатьох поколінь білоцерківських дітей. До слова, ще багато років тому відкрили філію «Соняшника» на масиві Незалежності.
Кожна дитинка може прийти, обрати той гурток за її покликанням, за її натхненням, і навіть і не один. Буває так, що вихованець чи вихованка приходить, відвідує один гурточок, щось їй там не сподобалось, вона йде в інший гурточок, а є такі наші вихованці, які відвідують 2 і 3 гуртки, їм це дуже до вподоби. Тобто це ще такий заклад, який в подальшому дає можливість дитині і реалізувати в майбутньому, обрати якусь певну свою навіть і професію. Тому що у нас така і назва «Центр позашкільної освіти та професійного самовизначення учнівської молоді «Соняшник». І саме за статутом ми можемо набирати діток від 3 років і аж до 20 років, саме за покликанням, за бажанням, за заявою батьків.
Наразі на базі закладу функціонує аж 65 гуртків. Напрямів для творчості безліч. Тут і відділ технічної творчості, а це гурток фотоаматори, студія образотворчого мистецтва, художнього конструювання, ліплення, в'язання та інші. Також є художньо-естетичний напрям, театральні студії, хореографія для наймолодших, народні ансамблі та естрадний вокал.
What about all the things that you say we were to gain? Did you ever stop to notice all the blood we shed before? Did you ever stop to notice she's crying tears and weeping shore?
Не обходиться і без навчання. Наприклад, для малечі є гуртки англійської мови, українознавства та підготовки до школи.
Ми приймаємо діток від 4 років і до 6. Займаємося ми підготовкою до школи, якісною підготовкою дітей до школи. Спрямовуємо нашу роботу на інтелектуальний розвиток діток, розвиток мовлення, розвиток творчих здібностей діток. Ну і, звичайно ж, ми намагаємося зацікавити кожну дитинку, щоб до нас приходили з радістю і з задоволенням, і чекаємо на них кожного дня.
Керівниця театральної студії «Пролог» Тетяна Яковенко та керівниця музично-драматичного театру «Сані Ленд» Ольга Балховітіна розповідають, приймають всіх, хто проявляє бажання, але залишаються з ними не всі, адже сцена вимагає кропіткої праці та наполегливості.
Праці над голосом, праці над фізичною естетикою, праці над вокальними даними. Це не у всіх є. Це не всі витримують, бо у нас дуже потужний навчальний процес з дітками. У нас з дітками займаються і хореографи, і вокалісти, і сценрух, і сценмова, і акторська майстерність, і грим.
Діти дуже цікавляться театральним мистецтвом, тому що це їх розвиток, тому що це їхня концентрація, це їхня любов до слова, тому що на заняттях у нас і учимося гарно говорити, формувати свої думки, фантазувати, тому що без фантазії театральне мистецтво не буває. От, учимося і співати, і танцювати, і гарно триматися на сцені.
Задоволені гуртками як малята, так і їхні батьки, адже діти отримують всебічний розвиток.
Я вивчаю уроки на англійській мові на другому поверсі, англійська йде на другому поверсі. Буває внизу. І мені тут взагалі цікаво. Я тут вчуся різних цікавостей, мені тут цікаво. І тут я все розумію.
Ми вже тут 2 роки навчаємося. Ми прийшли сюди, ще нам не було 4 років. Їй дуже це сподобалося. Ну, так як їй подобається, то й мені подобається, що й математика їй подобається. Пишемо, тому що мова, математика — це все потрібне. А англійська то взагалі в наш час дуже вона треба вивчати. Ну, а так як додаткові вже це і музика, і англійська, і театральне.
І театральне.
Нині «Соняшник» – це простір, де дітей не обмежують рамками, а навпаки, надихають шукати, пробувати і творити. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.